Так, друзі, всім добраночку. Вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні перший ранок, як дитина вдома з мамою. Всі щасливі. І прям таке полегшення. Ніч пройшла. Я ночувала у Наталочки. От, ну, ніч пройшла годування по годинам. От, ну, я ж кажу, я вмію швидко засинати і так само прокидатися. Складно, особливо коли ти прокидаєшся прям так різко з стадії глибокого сну, але я от згадую себе дитиною, підлітком. І дитина дуже навантажена. Якщо здається, що дитинство, а потім там, школа це, ну, це найкращі роки. Ні, навантаження дуже сильне на дитину. Стрес на стресі. От, і все одно треба робити. І тобі не хочеться, багато чого не хочеться, і тут справа не в ліні. Але все одно, там, я пам'ятаю свою бабусю, матусю, вони казали мені «надо», так впевнено. І от я зараз згадую це слово, чую голос моєї мами і бабусі, і це додає мені сили. Тому що вони бажали мені всього найкращого. І, ну, я адаптуюся. Так, спочатку буде складно, а потім я знаю, що я звикну. У мене є розуміння, як формується звичка, паттерн на певний час, коли тобі потрібно. От, вранці вже були заняття, нас раніше відпустили, я здала заліку по психології старіння. І зараз от на пошту збігала, на нову пошту. Повертаюся додому на годування, і потім в мене ще третя пара. Ну так. Що ще вам розказати? Виписка. Боже, просто я ледве стримувала сльози. От. Пішли друзі. Ну, хто зміг. Ми виписувалися, як я вже з'йобувалася якомога раніше. 16-й, батьки були Наталочки, дід з бабусею. От, потім поїхали. Ну, подруга заїхала на машині, потім ми поїхали додому. Вино, торт, підійшли наші друзі, і що? Що? Все, відправили всіх, погодували дитину. Я покажу, як облаштована кімната, просто ми нічого заздалегідь не купували. Це вже після пологів я купила і ліжко, і ванну, і Постіль ми привезли з собою, попрали, там бодіки якісь докупила. Ну, в принципі, все необхідне на перші там пару тижнів є. Зараз адаптуємося і будемо розуміти, що треба. От я сьогодні поїду, ваги в оренду візьму. Далі, а що ще? У мене список написано, що треба купити. Я зараз шукаю швабру з відерцем. Ну, одразу, щоб руки не мочити. На OLX знайшла варіанти там від 300 гривень.
Вы на меня хотели найти?
Боже, не можна було обійти. Ну, ти ж ззаду йдеш. Господи. Ну ти ж ззаду йдеш. Да. Культура. Коротше, шукаю швабру. І щось якось, ну, дешево, тому що на розетці 1300 гривень. Хоча це OLX, а там нові продають. І зараз я її побачила, дівчина замовила. Ну, таке маленьке відерце. Мені щось більше треба. Я в метро бачила за 2200 велике. Ведро, правильно? Ведро українською мовою. Швабра. Думаю, в метро заказати, але подивлюся ще на OLX, ну, більш якісні. Так, прибігла до матусі дракона. Дитинка ж народилася в рік дракона. Дивіться, у нас є яйця дракона. Це на подаруночки. Вчора забули гостям роздати. Роздамо ще. Привід зібратися. В мене кава-брейк, шматочок київського торта. Я принесла свою чашку з Ван Гогом. І тут гаджет, який, мені здається, врятував і рятує мільйони жінок по всьому світі. Це у світі. Ми обрали ручний молоковідсмоктувач, я вам покажу. Дуже відомий бренд, називається Медела. Купували на Тіно. Там була акція, молоковідсмоктувач, пакети, якісь там насадки. Отаке, потім покажу. Є ще електричні. Ну, це незадоволення, як сказала Натуся. <laughs> Да, коли, о, до речі, коли блекаут, як відсмоктувати? Тому. Угу. Да, у нас зараз годування, я чекаю потім на <laughs> стовпчик і побігу далі навчатися.
Не, я тут можу посидіти, там в кімнаті. Може онлайн. От, але мені зручніше з комп'ютера і є якась зміна декорацій. Угу. Так. Так. Це не реклама, де? Коротше. А, ще скляночка води. Чого я вранці нічого не зняла? Ну, я така була трішечки притрушена. Ладно. Дивіться, подарували іграшку. Це 3 плюс місяця. Але, я кажу, діти зростуть дуже швидко. І маємо. Боже. Пару годинок треба поспати. Причапала домой. Зараз трішечки посплю. Потім мені треба сходити в аптеку. Так, причапала додому. Годинку полежу, а потім мені треба сходити в аптеку, купити все в аптечку малюка. А ще в пологовому неонатолог, педіатр. Боже, як це називається? Дала нам список того, що треба купити. Підемо спати. Годинку поспала, водички попила, по хаті тут трішки попоралася. Зараз чапаю в аптеку. Далі зустрічаю друга. Ми домовилися сьогодні, що він на чай прийде, познайомиться з малюком, і потім у нас вечірнє купання. Я не уявляю, як блогери все це знімають кожен день. Розповідають, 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 як вони відпочивають. Я розумію, що якщо я зараз не зніму там якийсь шматочок, завтра цього не буде, і, ну, можливо, це і не треба. Але, конечно. А хоча відволікає, коли ти щось тут наговорюєш, бла-бла-бла. Відволікає. Так, з завтрашнього дня відновлюю пробіжки ранкові. Тому що треба ресурс. От. Зараз зі спорту в мене тільки піші прогулянки, енергійні. От постійно підіймаюся по сходах і спускаюся. Ну і така легка-легка зарядка. Такі 3 хвилини стретчинг. І вранці, і ввечері протягом дня потягуюся. Але цього замало. Режим. Наше все. Слухайте, такий вітер.
Зараз буде гроза. Ого. Дивіться, яке небо. Фух. О, жасмін. Дикий, да? Оце от дикий жасмін. О, так. Завтра Наталочка їде знімати шви вранці. Я залишаюся на посту. От. А з понеділка ж у мене практика. Але я перейшла з офлайн в онлайн. Була така можливість. Боже, як це називається? Як це називається? Блядь, забула. У нас були. Не збори, а як це називається, коли всі зустрічаються і обговорюють плани на майбутнє. <laughs> Ні, ну ти диви, ну, всі слова забула. Ну, коротше, організаційна зустріч на рахунок практики, і була така можливість, я швидко так... Психіатрична лікарня в Києві знаходиться неподалік мене, на Кирилівській. От, туди я б ще ходила. І то не факт. А інші в лікарні знаходяться, боже, де знаходяться? Гліваха, Боярка чи Бровари. Ну, далеко. От, і це все розтягнуто на півмісяця. Тому мені зовсім незручно. Я попросилася, помінялася, точніше, з колегою. Вона в офлайн, я в онлайн. Розумію, що це, ну, не зовсім корисно. Ну, як корисно, не зовсім практично. Все ж таки. Я хотіла їздити. Я казала, мені не вистачає спілкування, от, але треба обирати. Підійшов до кінця перший день вдома, і ми це відмітимо пельменями. Зробимо асорті. Я ще коли була в пологовому, так хотіла пельменів. <laughs> От. Все, друзі, до зустрічі на каналі. Життя триває. Дякую, що дивитеся. На рахунок лайків, підписок, ви самі знаєте, що робити. Нічого не питаю. От просто якісь рефлексії. Пишіть в коментарях, завжди приємно читати. До зустрічі. Так, друзі, всім добраночку. Ви знову потрапили на канал Невгамовна Монро. Не знаю, як це буде виходити, точніше, як це буду монтувати серіями чи такими маленькими епізодами. Сьогодні тиждень. Тиждень малюку. Тиждень, як він народився. Я сказала, як його звати?
От, матуся його сьогодні планує оформити в її кабінеті. От, і скажу, чи сказала, ну, не суттєво. А зараз, скільки зараз? 9:45, я сиджу в кав'ярні в нашому комплексі, п'ю американо, видихаю. Складно, складно все ж таки. Фізично. А якщо складно фізично, потім буде складно і емоційно. А вночі сон, я ж звикла спати 7-8 годин, не прокидаючись. А тут кожні 3 години ти прокидаєшся і годину бодрствуєш. Але я розумію, що просто треба час. От не просто ходити там по квартирі або лежати, поки Наталочка годує. А щось робити. Ну, там, не бажано телефон брати. Це світло і це заважає потім швидко заснути. Та щось таке робити треба. Спокійне. Можливо, вишивати. Коротше, подивимось. Поки що налаштовуємо режим для себе. А з дитиною все зрозуміло. Давайте за новий день і за перший тиждень життя. Чашка, до речі, така важка. Це нові чашки у нас в кофеярні. От. І можна капусту квасити. Пам'ятаєте? В таких великих діжках квасили. Навіть не в діжках, у нас кастрюлі були. От, зверху клали таку круглу дерев'яну дощечку, і зверху якийсь груз. Ну, цю чашку можна використовувати. Ой, вчора приходив друг, щось ми сиділи, жартували. Я кажу, слухай, от раніше казали російською, спасибо, не булькает. А зараз за спасибі памперс не купиш. <laughs> Так, друзі, радіо, музика. I'm beautiful. Дякую, Кава Донас, за підтримку. Друзі, рекомендую. Це наш український бренд. Ну, кава не українська, але смажать в Києві. От, до речі, власниця, вона наполовину, якщо не помиляюсь, кубинка. Угу. Привіт вам. Зараз будемо кушати, що, скучили? Да. Тінь-тінь, зараз у нас лінька. Мої киці ліняють зазвичай от кінець травня, початок... Що зараз? Далі, далі, далі.
Да. Червень. Єдина, хто із задоволенням вичісується, це пані Дора. Давайте їсти. Да, давай. Так, друзі, всім добраночку. I'm ready. Півгодинки побігаю, просто от мріяла про це ще в пологовому. І реально не встигала. Хоча і додому приходила, але я тут спала. Ну, прибирала, годувала, що тут робила, ще ж в мене навчання. От, ну і спала. Тому зараз маю час. Все, побігла. <gasps> Мої аромати, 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 аромати. Що буде, що буде, що на пробіжечку хочеться? Як я за вами скучила, скучила. О! Дорога багата. Боже, що це, що це? Ексніхіла. А, ні, це троянда. Це така троянда помадна. Давайте вишню. Вишня димна. До речі, оце Divine Enfant. Отак пахнуть новонароджені діти, немовля. Ну, спочатку там розвіються такі трішечки терпкі, типу бергамоту, ну, цитруси терпкі такі, шкірочки, а потім отак пахне дитина. О, буде Лакоста. Парфум. Блять! Вибачте. Зараз, мабуть, буду звучати дещо дискримінаційно по відношенню до комах, ну, комарів. Але от яка користь від комарів? Або ж клопів? Напишіть в коментарях. Стимул реакція. Якщо вас ще кусають комарі, ви жива, живий. Ух. Так, дуже дякую за подарунки. Так приємно і несподівано. Оце цінно. Підписниця написала, будь ласка, адресу, хочу зробити подарунок матусі малюку. Це шовковиця? Слухайте, а? Хотіла вам липу показати, хоча потім подумала, що ви липи не бачили. Зараз же червень, але вже цвіте липа. І такий аромат на вулиці, особливо вранці. Вже я поставила пам'ятник людині, яка спроектувала робот-пилосос. Як це зручно.
Запустила, прийшла, все чисто. Фух, я ще замовила швабру собі. Таку, щоб не нагинатися з віджимом. Так, все. Душ і збираюся на зміну. Наталочки сьогодні знімають шви. Так, я вже на посту. Дитинка спить, а я готую собі сніданочок. Буде такий омлет, ковбаска. Далі тут у нас овочева група: авокадо, огірочок, томат і трішечки червоної курочки. <laughs> Показала я червону ікру, знаєте, так засміялася, от наче мені соромно, що я їм червону ікру, блядь. Психологія от пострадянської людини, гомо совєтікус, коли ти просиш пробачення за свої якісь корисні, до речі, звички. Ікра – це корисно. Так, все готово. Я виїжджаю на балкон. Така от палітра Гогена. <laughs> Кольорова. Таїті. Давайте їсти, така голодна. Друзі, трішечки фізіологічного контенту. Так виглядає залишок пуповини, який тільки що відвалився. Друзі, пішла на англійську. Кажу: графіня, відпочиньте. Приходжу через 2 години, круасани. Тут печінка. Далі овочеве рагу. Ну, рис ще я варила. Пані графіні, йдіть вже в душ і відпочивайте. Ой. Так, друзі, зараз поїм, потім годинку посплю і розповім вам свої враження після тижня взаємодії з немовлям. Добре, тому що дуже швидко все змінюється. Все добре. От.